Зніму вам огляд на оцей садовий пилосос. Декілька відео знімав, тому якось по черговості намагатимусь їх вставити та й переглянути. Така ситуація є зараз. Ось буквально десять хвилин часу. І саме повітродувкою листя все отак попід край зігнав. Листя вогке, сильно не старався, ну але вся територія чиста. Тепер по садовому пилососу. Ну, напевно, слід наголосити, що він таки дійсно садовий. Не вуличний, а садовий. Тому що ось ця повітродувка, їй вже третій рік, вона прибирає постійно цю всю територію. Тут ось парк, це все сипеться, відповідно, треба прибирати. Повітродувкою це все отак просто під край зганяється. Тоді берете рядно, граблі, пакуєте в мішки і маєте компост. Думав, що садовий пилосос тут допоможе, ну але не зовсім. По нюансах. Дійсно написано в огляді, що ним треба збирати сухе листя, не вологе. Поясню чому. Вологе листя ось тут в тій трубі всередині просто напаковується десь, як правило, ось тут. І тоді він його не затягує далі. Треба стукати по цій трубі так досить потужно, воно тоді пропхається і помелиться. По перемикачу зі збирання листя до повітродувки. Ось зараз він перемикається. Після двох збирань листя я не зміг його перемкнути ось так легко в положення повітродувки. Я мусив розбирати, відкручувати тут чотири гвинти і рукою отут на цю клавішу натискати, щоб вона закрилась. В чому причина? Просто листя тут набилась така як тирса і заважало це зробити. По відео я пробував дути цією штукою. Колись писали на огляді повітродувки, що прикольно би було вузький раструб. Оцей вузький раструб, ну тут взагалі ні про що. На такій території я б її змітав, я не знаю скільки часу, хвилин сорок мінімум. Повітродувкою це реально за десять-п'ятнадцять хвилин зробити. Е, пилосос я пробував на траві, дійсно з трави він визбирує гарно. З іншої сторони, якщо у вас є двірник, або ви самі щодня собі ходите там, якісь листочки підзбируєте, ну але ходити, отаке листя збирати — це маразм. Його потрібно повітродувкою зігнати в купу і тоді або пилососом помульчувати, а з іншої сторони, як ви вже то все зігнали в купу, для чого тоді пилосос зібрали та й кинули в компост? Загалом, знову ж таки, якщо ми вертаємося до поняття садового пилососу, щоб в траві грабельками там не грабати те листя, то штука хороша. Але це моя суб'єктивна думка. Вибір завжди за вами. По цій крильчатці, вона в мене ні разу не забилась. Було таке, що забивався ось цей отвір, той, який зараз заглушений. Ось тут бувало, що набивалось листя, треба було то все вишпортувати, і воно тоді працювало далі. Ну, але загалом працює. Батареї споживає небагато. Особливо, якщо повітродувка на цьому пилососі, то вона така дуже відчувається лайтова, тому що на повітродувці там дійсно акумулятори садяться набагато швидше, ну, але й потік повітря суттєво більший. Ще одне, ну, пилосос дійсно важкий. Не стільки, напевно, важкий, скільки в силу довжини, ну так не дуже зручно ним користуватися. Потрібно перекладати з руки в руку. Цей плечовий ремінь нічого не дає. Повітродувка в тому плані, ну, класична повітродувка набагато краще. Тобто, якщо ще в режимі пилососа ним якось можна маневрувати, то в режимі повітродувки цей садовий пилосос абсолютно незручний.
Бо він довгий, важкуватий і повік потік, і потік повітря такий слабенький. Зверху є ось цей регулятор потужності крильчатки. Ну, я його завжди ставив на максимум, я навіть не пробував ним бавитись, тому що, як на мене, якщо ви поставите малі оберти, почнете збирати листя, то вірогідність, що крильчатка заб'ється, заб'ється суттєво вища. Ну, він в мене постійно на максимумі. Тому, якщо чесно, не зовсім розумію призначення того регулятора як на садовому пилососі, так і на варіанті повітродувки. Тому що, ну, нема змісту, щоб воно слабо працювало. Потрібно, щоб та крильчатка крутилася. Плюси садового пилососа, що ним можна от листочки вибирати от з таких гум, в кого є при входах, тому що повітродувкою треба туди дмухати, те листя вискакує або не вискакує. Ну і якщо в приміщення наноситься, то також можна піти позбирати. Ну, але з іншої сторони те саме можна зробити звичайним пилососом. До речі, ось ця заглушка, вона ставиться лише однією стороною. Якщо ви її будете ставити іншою, вона просто в ці пази не сяде, тому сильно не тисніть, просто перевірте, чи ви правильною стороною її вдягаєте.